Які зараз найчастіші захворювання, з якими маєте справу, і чи є якісь такі, з якими дуже важко справитись в межах саме підрозділу?
Зараз е, осінньо-зимовий період збільшується кількість інфекційних захворювань, гострих респіраторних, вірусних, але це не переходить критичну межу, тобто справляємося всередині.
Угу.
Е, високий показник зазвичай це неврологічний, е, неврологічних захворювань, е, це проблеми з опорно-руховим апаратом, наслідки перенесених мінно-вибухових травм. Це потроху-потроху цей ком накручується і його стає більше і більше, порушення сну, головні болі, які пов'язані зі зміною погоди, зміною температури повітря, попри фізичну цілісність якби, людини.
Ага. Угу.
І травматологічні травми, застарілі травми, особливо це стосується піхоти, яка носить на собі великий об'єм додаткових кілограм, опорно-руховий апарат, колінні суглоби, вони рано чи пізно, попри здоровий стан на вході, вони будуть давати про себе знати певними порушеннями.
Да. Угу.